Вітаю всіх з початком літніх Олімпійських ігор 2024 року, які стартували сьогодні, 26 липня, і пройдуть по 11 серпня поточного року. Увага усіх поціновувачів спорту прикута до спортивних турнірів, які будуть відбуватися в рамках Олімпіади. У період античності відбулось 292 олімпіади від найпершої 776 року до нашої ери до повної заборони у 393 році нашої ери через поширення християнства в Римській імперії, яке вбачало у цих іграх поширення язичницьких культів. Ігри відновилися в кінці 19 століття і на сьогоднішній день пройшло 25 зимових і 32 літніх олімпіади. До чого тут Олімпійські ігри і біблійна історія, будемо зараз з вами разом досліджувати. Усіх вітаю! Мене звати Костянтин Шевченко, я є священником Православної церкви і я радий вас вітати на каналі Маргіналії. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, то у вас є можливість зробити це саме зараз, натиснувши кнопку під цим відео, поставити вподобайку і написати будь-який коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Не всі можуть здогадуватися, але один із головних героїв різдвяної історії, який згадується в Євангелії, має пряме відношення до Олімпійських ігор. Хто це може бути? Іосиф Обручник чи мудреці зі Сходу? Ні, це цар Хордос. Ми його знаємо як Ірод. Так, саме цей цар, який згідно з текстом Євангелія від Матфея, надав наказ вбити віфлеємських немовлят, щоб усунути свого конкурента. По паспорту Ісус був нащадком царя Давида, на відміну від Ірода. Плюс на старість років він страждав від галюцинацій, манії переслідування і маразму. Пігулок від таких речей не існувало, тому від його випадів, згідно з євангельського тексту, постраждали невинні діти, причому, на жаль, даремно. Йосиф і Марія разом з маленьким Ісусом вчасно іммігрували в Єгипет. Тепер перейдемо до Ірода безпосередньо в історичному контексті, бо це дійсно дуже цікава постать, не дивлячись на його манії. Я не буду оцінювати психологічний, психічний стан царя, бо не маю на те медичної освіти. Але на деякі деталі слід нам звернути увагу. Ірод, як і всі царі, був під прямим впливом інтриг, наклепів і, як результат, жорстокі вбивства підозрюваних у змовах. Жертвою наклепу стала його дружина, за наказом якого вона була страчена. Близько к кінцю свого життя в Ірода було ще більше загострення. Через це наступними жертвами стали його троє синів. Серед біблеїстів, істориків йдуть суперечки з приводу вбивства віфлеємських немовлят, бо ніяких історичних Свідчень, крім Євангелія від Матфея і археологічних підтверджень, цьому немає. Але дивлячись на загальну сукупність подій, можна припустити, що страта немовлят все-таки відбулась, але з меншим розмахом, ніж це передає християнська традиція. Як ми бачимо, Ірод був жорстокою людиною і дуже безкомпромісною. Хоча єдиний компроміс у нього все-таки був – це співпраця і тісна дружба з римською владою. Він був ставлеником Риму, і тому не дивно, що, працюючи разом з окупаційною владою, він не славився повагою серед євреїв. Ірод був у дружніх стосунках з Марком Антонієм, але після смерті Антонія Ірод ввійшов в довіру і дружбу, скоріше за все завдяки гарному хабарю, з Октавіаном Августом, який вже на той момент став римським імператором. Додатковим мінусом для євреїв була національність царя, бо він був за паспортом ідумеянин, нащадком Ісава, старшого брата Якова, отця 12 племен ізраїльського народу. Так скажемо, мінус до авторитету. Через таку симфонію Ірод був не в дуже великій пошані серед свого народу. Але золота доба Юдеї у римський період почалася саме в період правління Ірода з 37-го року до нашої ери по 4-й рік нашої ери. На ньому вона і закінчилась. Грандіозні архітектурні споруди, фортеці, побудова нових міст, доріг, акведуків, укріплення морського порту і найголовніше – це розширення і реконструкція храмового комплексу в Єрусалимі, яка відбулась завдяки Іроду. Можна це порівняти з нашим українським великим будівництвом, але з більш ефективним результатом, бо гроші на це не відмивали, а спрямовували за призначенням. Ірод був ще й спортсменом. Скакав на конях, стріляв з лука, займався полюванням і мав гарну і спортивну тілобудову, ну і яскраву зовнішність. Секс-символ стародавнього Близького Сходу, так можна сказати, жартома. Жага до спорту втілилася у проєктах царя-спортсмена. Ірод побудував в Єрусалимі амфітеатр і започаткував спортивні ігри, які відбувалися раз на 5 років. Аналогічний амфітеатр і іподром він побудував у місті Кесарія. Є цілком цікаве і логічне припущення, що саме Ірод започаткував триступеневу нагороду серед переможців у спортивних змаганнях. Це перше, друге і третє місця. Це можна прочитати в книзі історика Йосифа Флавія «Юдейська війна», книга 1, 21 розділ, параграф 8.
Якщо подивитися на доступні нам джерела греко-римського періоду, то переможець, який отримував всі лаври і визнання, був тільки один. Можливо, це була не його ідея, але перший задокументований випадок і популяризація даного виду нагород для переможців належить саме царю Іроду. Ті, хто зараз отримує срібну і бронзову медальку, може завдячити цим Іроду. Під час подорожі до Риму Ірод відвідав 191-ті Олімпійські ігри, але був збентежений рівнем Олімпіади. Через відсутність коштів і сукупність проблем майбутнє ігор було під загрозою. Що робить Ірод? Правильно. Він вкладає космічну суму грошей з власного бюджету і відроджує Олімпіаду з великим розмахом. Тепер Ірод не тільки спонсор Олімпіади як бренд, наприклад, зараз Кока-Кола, а й головний суддя і засновник. В знак подяки греки нагородили царя статусом вічного судді й організатора. Це ми можемо прочитати в книзі Йосифа Флавія «Юдейська війна», перша книга, 21 розділ, 12 параграф, і «Юдейські старожитності», 16 книга, 5 розділ, 3 параграф. Не дивлячись на всі недоліки та проблеми з головою під кінець життя, цар Ірод залишив колосальний вплив і слід в античній історії, тому недаремно його називають Великим. Нам же, читачам Біблії, він знайомий як злий цар, який погубив невинних діток через конкуренцію, а більшість глядачів і учасників Олімпіади навіть не підозрюють, що завдяки біблійному царю під час занепаду відбулось відродження і становлення Олімпійських ігор на новий рівень. Друзі, якщо ви хочете підтримати випуск нових відео, то ви можете задонатити будь-яким зручним для вас способом. Посилання будуть внизу під відео. Це підписка на Патреон, сервіс BuyMeACoffee, МОНОБАНКа або банківські реквізити. Що вам зручно, туди можете вкласти свою добровільну пожертву. На Патреоні сервісі я також виставляю свій процес роботи над ілюстративним коміксом по Євангелію від Марка, який я зараз малюю і реалізовую. Тому, якщо вам цікаво спостерігати за моєю роботою, моїм проєктом, то ви можете зробити підписку на моєму сервісі Патреон. Також можете підписатися на мій Telegram-канал. Усі посилання будуть в описі під цим відео. Дякую всім за увагу!